Хтось каже, що час летить швидко. Ми ж просто встигаємо за ним з новим ШО В BO SHO. 32-й випуск. Лови свіжу порцію вайбу та змін. Головний меседж тижня. Тиждень показав одне: планувати можна скільки завгодно, але справжній кайф і результат від роботи приходить тільки до тих, хто вміє експериментувати, пробувати і не боятися зробити трохи хаосу. Факап тижня стався у сфері неймінгу, коли фантазія команди пішла на максимум, а клієнт усе одно не обрав варіант. Бо що? Бо не всі готові до змін. Наш провтик чи не зійшлись по вайбу, ще треба подумати. Ну що, час подивитись, що ми натворили цього тижня. Креативили, знімали, шліфували, тепер маємо чим похизуватись. Поїхали по кейсах. А у нас історія з продовженням. Пам'ятаєш той проект про ментальне здоров'я, який ми вибороли у тендері? Так от, раніше ми працювали над брендингом, тепер перейшли до маркетингового супроводу. Розпочали опитування аудиторії, перший етап, а далі буде. Феєричне повернення. Цього тижня ми відзняли подкаст «БО ВСЬО ЯСНО» у новому форматі. Поки без спойлерів, але обіцяємо, що буде вогонь. Карпатський подкаст вже на YouTube. Духовний від імені Бошо, власник Team Up Group і відверта розмова про Veres Hill, історія, процеси будівництва та справжня філософія проєкту. Атмосфера, як і краєвиди навколо, захоплюють. З тебе перегляд, лайк та оцінка. Новий ЖК у Львові WOODSIDE вже у нашому портфоліо. На сторінці Бошо одразу дві публікації, щоб точно все було зрозуміло. А на сторінці Team Up Group вже стартують продажі. Дивись роботу над брендингом та заодно можеш придбати квартиру біля лісу у Team Up. Ти вже бачив? Бошо SEO у TikTok. Власники ведуть свою сторінку, знімають круті відоси і роблять усе так, як забороняють методички. Виходить сміливо, круто, весело і з фірмовою бошовською енергетикою. Цього тижня фінальна пряма у марафоні стратегічних сесій в Бабаку. Підтримали, порадили і допомогли рухатися тільки вперед. Та продовжуємо працювати разом. І на завершення кейсів трохи крутих зйомок. У Карпатах відзняли контент для Team Up Group, попрацювали також над контентом для медичного центру Novo та будівельної компанії M Royal. Коротко кажучи, тиждень був насичений і продуктивний. Мудрість від Бошо. Іноді краще годину перепитати, ніж 100 разів переробляти. Бриф від клієнта треба пережити на всі 100, і тоді факапи стають рідкістю. Найкрутіша подія тижня – дизайнерський відділ Бошо росте. В нашій команді з'явився ще один мозок для креативу, щоб витримувати темп наших шалено цікавих проєктів. Ідей море, зупинки немає. Ось і все на сьогодні. Тиждень був насичений, роботи багато, але ми не зупиняємось. До зустрічі в наступному випуску ШО В BO SHO!